Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в Трускавецькій міській раді відбувається комісія із детінізації бізнесу. Оскільки з нового 2017 року у податковому законодавстві України відбулось чимало нововведень, а також було підвищено мінімальну заробітну плату до 3200 гривень, українським бізнесменам, зокрема трускавецьким бізнесменам, доводиться пристосовуватись до нових умов та відповідно вносити зміни в діяльність своїх підприємств для того, щоб не потрапити під прискіпливий контроль фіскальної служби та задля того, щоб їм не доводилось платити величезні штрафи, які зараз становлять понад 300 тисяч гривень за неоформлених працівників.
Відповідно, всі нарахування від даної мінімальної зарплати також збільшилися. Це єдиний соціальний внесок, який становить 22%, 704 гривні, і податок на доходи фізичних осіб, і також військовий збір. Також посилено урядом відповідальність за невиплату заробітної плати за неоформлених найманих. Я думаю, що на тих питаннях за штрафні санкції це все-таки не податкова штрафує, це все-таки більше дасть вам відповідь інспекція праці, це їхня прерогатива. Які будуть питання по штрафу, думаю, що це більше до них задасте питання. Також хочу наголосити, що, на жаль, місто Трускавець вийшло на останнє місце по рейтингу по виплаті мінімальної заробітної плати. 12% мінімізаторів це становить 12% від всіх кількості роботодавців, які виплачують заробітну плату, це в місті Трускавці. Це найгірший показник по Львівській області. На жаль, не думаю, що так сталося. Все-таки місто Трускавець не є якесь таке місто забите, як то кажуть. То є і курортна зона, і обслуговування.
Це поганий показник.
Це не гірший показник. Середній по Львівській області 7, 6, а у вас 12, так.
А у нас 12.
Тому виникла така посилена увага до міста Трускавця. Я не думаю, що саме до того, що так не платять податки, а все-таки до того, що чому так сталося.
Що виплачують мінімальну?
Минулого місяця було 7%, цей місяць стало 12%. Всі прекрасно знали, що з 1 грудня зарплата піднімається, і було 1600 гривень. Всіма проводяться зустрічі, даються повідомлення, але, на жаль, таке сталося. Також хочу наголосити, що все-таки ПДФО – це є основний податок, який наповнює міську скарбницю. Це основний податок, який наповнює місто. Місто розвивається, і дякуючи вам, дякуючи санаторіям, дякуючи тим роботодавцям. І все-таки ви будьте патріотами свого міста. Ми не кажемо, що це десь кидайте все, закривайтеся чи щось таке робіть, але дотримуватися основних елементарних законів – це все-таки ваш обов'язок.
Вона людина зараз на руки 2500 получить.
Ніхто не привик думати в першу чергу за працівника найманого, тому що це такі самі люди, які хочуть їсти, забезпечити свої сім'ї і які йдуть на роботу за відповідну оплату.
Ви би послухали, що люди говорять в селі. У мене підприємства в селі, ви би послухали, що вони ходять, що вони говорять.
В нас привикли, що наша людина, працівник, має получати все по мінімуму, що можна знущатися над тим працівником, але так не може бути. Треба, може, якусь свідомість поміняти.
Я говорю, що людина не виробляє ті години, ви розумієте, не виробляє.
То погодина є оплата праці. Будь ласка, 19:34 за годину.
Але ви ж перевели.
По трудових на 0,75.
Є якісь все рівно шляхи вироботки.
Ну ви зараз і скажіть, що зараз всі трудові угоди в центрі зайнятості між вами і працівниками переведені на 0,75.
Ну, було, так було завжди.
Ні, ну в січні. І ви зараз знову перевели.
Ми писали навантажено, а зараз знов.
Ну ви перевели, і у вас не буде 3200. Оце ви повинні сказати. А чому виникає, що немає мінімальної? Тому що ми всі, кваліфікований, некваліфікований працівник, ми відштовхуємося від мінімальної.
Всіх вона не кваліфікована.
І тут дуже в розових тонах представники сказали. Я хочу сказати, в Трускавці, ну, важко, дійсності дуже важко, якщо проаналізувати, але кожне підприємство зараз має зробити аналіз. Аналіз працюючих і аналіз своєї фінансової діяльності. Тобто, які маєте ви видатки на комунальні послуги і як я маю провадити то. Це за вами стоять люди, і у нас ноль культури сплати податків. Ноль культури сплати податків. І зараз хочу сказати, що от перекладають, що Державна інспекція праці. Є встановлені штрафи і встановлена відповідальність за мінімальну заробітну плату. Вона повинна бути. Це є кодекс закони про працю. Вона повинна бути. І тепер треба подумати, як ми можемо то спровадити. Тільки ви, якщо ви розберетеся своєю економічним станом кожного підприємства, ви визначите кількість працюючих і як ви будете працювати, чи будете працювати, чи будете закривати. Але це повинно бути. І отут, що є інформація, не інспекція праці буде перевіряти. Зараз порядок цей визначається так, як ті, що визначили ті штрафи. Вони порядок тих перевірок. Ніби робоча група з працівниками міської ради має повноваження тепер. А тепер, прочитавши останні зміни, це буде обмін. Тобто обмін. І ота от інформація, що має податкова, передаються в інспекцію праці, в другі праці, в пенсійний і в інші органи, і ви перші попали на перевірку. Оті, що от в тій інформації, треба вам подумати, ви є перші на перевірку. Тому січень, а сьогодні 27 січня, сьогодні 27 січня, то вже ми не можемо робити наказ з 1 січня, щоб я звільняю людину, чи я перевожу людину. Сьогодні 27 січня, і треба подумати, які ви будете здавати звіт.
Дійсно, з 1 січня 2017 року введено ряд змін як в податковий кодекс. Зокрема, якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, хотів би нагадати, що з 1 січня 2017 року урядом встановлено мінімальну заробітну плату в розмірі 3200 гривень. Тобто і відповідно всі нарахування проводяться від даної заробітної плати. Це 22% єдиний соціальний внесок, який мінімально становить на сьогоднішній день 704 гривні. І відповідно всі податок з доходів фізичних осіб вираховується від даної суми і військовий збір.
Хочу наголосити дійсно, що підприємцям слід звернути на це увагу, підтягнути свою заробітну плату до мінімального розміру, але також не забувати, що 3200 – це і мінімальна заробітна плата. Все-таки вона градується від кваліфікації працівника і від його досвіду і стажу роботи. Хочу наголосити підприємцям, щоб вони також дбали за людей і все-таки проводили градацію. І також хочу сказати, що 3200, бо багато дехто запитує, чи ми будемо дійсно отримувати 3200. Ні, 3200 – це є нарахована заробітна плата. Від цих 3200 ще стягуються відповідно податкові надходження, і люди отримують все-таки на руки трошки меншу заробітну плату, бо дійсно дуже багато питань по даному виплатах задають люди і питаються, чому ми 3200 не отримали. Також, що ще сказати по мінімізації заробітної плати. Крім того, що уряд підняв мінімальну заробітну плату, він також посилив відповідальність за невиплату заробітної плати, за виплату заробітної плати в конвертах і за неоформлених найманих працівників.
Яку суму зараз складають штрафи, ну, тобто передбачені за це, недотримання цих норм?
За недотримання цих норм дійсно передбачені збільшені штрафи. За кожного неоформленого найманого уряд підняв ставку до 96 тисяч гривень за кожного неоформленого найманого. Також за недопуск до перевірки, що стосується саме невиплати заробітної плати нижче мінімальної і виплати заробітної плати в конвертах, як називається, також піднялася штраф до 320 тисяч гривень. Проте на даний час ще ці питання саме хто проводить перевірку, як вона буде проводитися, узгоджується. Це, напевно, швидше всього буде створені робочі групи і при міськраді, це мають повноваження проводити перевірки Державне управління праці, це більше їхня компетенція. Ну і, звичайно, податкові органи, вони дану інформацію володіють, контролюють і будуть передавати як в управління праці, в Державну інспекцію праці, так і на комісії, які створені при міських радах.
Розкажіть, будь ласка, на даний момент у Трускавці наскільки багато підприємців-мінімізаторів є? Якщо брати так приблизно, хоча б у відсотковому відношенні.
Ой. На даний момент дійсно нема чим Трускавцю похвалитися. По рейтингу міст обласного підпорядкування Трускавець, на жаль, вийшов на останнє місце. Серед всіх підприємців, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної, кількість підприємств-мінімізаторів складає 12%. Це найбільше, напевно, що по Львівській області. Кількість, на жаль, дуже різко зросла. Податкова ці дані контролює, фактично проводить співбесіди з підприємцями, закликає їх платити все-таки заробітну плату вище мінімальної ставки. І хотів би наголосити все-таки до свідомості підприємців, що основні податки, які наповнюють місцеву скарбницю, це основна частка, це складає податок на доходи фізичних осіб. Тому дбайте за своє місто, розвивайте його і виплачуйте заробітну плату згідно встановленого законодавства.